Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас продовження нашої епопеї з мотопомпою. В попередньому відео ви бачили, що, що воно тут наробило біди. В общем, подшипники, як пам'ятаєте, коленвал, розпредвал, блок. В общем, постраждало все, що могло постраждати. Але не суть. Вчора замовив вранці, сьогодні посилка у мене вже на столі. тринадцята година, посилка вже в мене. Деталі орг, ви краще, все чітко. Рекомендірен магазин класний, ідуть на контакт, навіть якщо десь щось не те заказали там, чи десь хтось щось помилився, контактні люди обов'язково замінять все, рішають, в принципі, любі питання. Ось наша посилочка, при вас її, як то кажуть, відкриваю. Бачимо, в принципі, тут прийшло все те, що я замовляв, те, що все нам потрібно. Флянчики, коленвал, розпредвал, всі механізми, все, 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 що нам потрібно було, прийшло абсолютно все. Е, за одним винятком немає ущільнюючого великого кільця на щит помпи. Ну, та то таке вже. Будемо виходити із положення, спробуємо поставити старе. Ну, в них не було в наявності. А заради десь щось кудись шукати, заради однієї резинки, ну, не наш випадок. Тому якось так. Зараз я це діло розбираю, дивлюся, що як, і починаємо працювати. До речі, миєчка наша вже миє, все працює. Рекомендірен, nicht люфтірен. Отак, зупа гуд все працює. Я вам навіть до компресора під'єднав все це діло, можна зробити барботажний ефект. Булькає капітально, мені сподобалось. Але ж компресор деренчить, буде погано чути. От якось так. Тому зараз розбираюся з оцим. Це все металобрухт. Оце набираємо все, щоб було у нас отак. До речі, Олексій Анатолійович, вам привіт, не переживайте. Все буде отак, буде чітко. Тому що я працюю, будуть десь якісь моменти, нюанси, буду розказувати, показувати. Так, продовжуємо, любі друзі. В общем, блок наш вже зібраний. Все накинуто, все чітко, класно. Тепер, значить, переходимо до головки. Ну, скажімо так, це не земля, це щось не пойми таке, чи пластмаса, хто зна. Отак воно у нас помилось. Не скажу, що прям ідеально, але набагато краще, ніж було. Вона тут побачила свій час. Ну, та не суть. Значить, дивіться.
Е, як ми робили? Бачите, маркером наніс пятно, ну, добрих три з половиною міліметра. Е, немає верхньої фаски шістдесят градусів, тому стає таке пятно здорове. Це не годиться, пятно должно бути один, один і два міліметра, не більше. Якщо буде більше, клапан буде перегріватись, він прогорить. Е, це у нас випуск. І тепер давайте те саме глянемо на впуски. Ось отак малюємо. Знов скажете, що не показую нічого. Показую. Той, хто хоче бачити, той бачить. Так, тернули. Ну і тут, бачите, то саме. Широке пятно. Значить, ще один момент, я не знаю, побачите чи ні. Ось в цьому місці яка ширина. І в цьому місці вдвічі менше. Воно ще й криво, криво прирізане. Тому зараз все це діло будемо виправляти, трошки підчистимо сажу цю, воно відкисло, відмокло, але трошки підчистимо. Ну і продовжуємо далі. В общем, зараз покажу, що, як, куди. Так, продовжуємо. Є в мене отакий ось наборчик. Бачите, це набор шарошок для ремонту головок мотоциклів, мопедів, скутерів. Тут починаючи ось від сімдесяти кубів і поїхали. Там дев'яносто, сто двадцять п'ять, сто сорок п'ять. Китайський наборчик, але для оцих речей він також підходить. Підходить доволі таки непогано. В принципі, без, без переділок. Отака інструкціон. Тут он пописано, помальовано, всяке разне, але то не суть. Тобто розмірна таблиця, що за що відповідає, то також не суть. Ще така якась талмутіна була, ну, що воно, хто знає, не знаю. Це тут у мене пружинки аля, типу, такі. Гівно рідке, не беріть. Саме надіжне ось кусок паливного шланга, те, що треба. От якось так. Тут у мене також зроблені пілоти під е, головки мотоблоків е, з водяним охолодженням. Це сто сімдесят, сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят, сто дев'яносто. Е, також підходить, в принципі, можна робити. Отакий наборчик, теж самоточка, це я сам точив для е, запресовки сідел клапанних. Є такі речі у мене, в общем. Якось так. І, значить, що нам потрібно? Нам потрібен пілот п'ять і п'ять міліметра. Оце ось він, пілотик. Вороточок.
Я вибачаю. І так, продовжуємо. Знов трошки нас відволікли. Значить, отакий наборчик. Пілот, як я вже вам показав, гайка для зйому. Ну, ставлю ще одну гайку, щоб більша відстань була. Але то не суттєво. Е, Значить, дивіться, що нам треба буде. Нам треба буде шарошка ось двадцять три міліметра тридцять градусів. Це на випуск у нас йде. Тоді двадцять чотири п'ятдесят вісім, ну, шістдесят градусів, скажімо так. Оце ось. І, значить, двадцять чотири, ось сорок п'ять. Це робоча фаска якраз сорок п'ять градусів. Беремо ці три шарошечки, це закриваємо і зараз будемо, як то кажуть, arbeiten. Будемо arbeiten. Бачите, вони тут також попідписувані. тридцять, п'ятдесят вісім і сорок п'ять. <clears throat> Значить, я беру сразу цю шістдесят градусів, насаджую і будемо зараз пробувати робити пробу пера. Ставимо без великого зусилля, провертаємо і дивимося, що у нас вийде. Видно, починає біліти. Бачите, як чітко виходить. От якось так. Трошки сквознячка зробимо, бо спекотно. Зараз ще трошки пройдемось. Є, до речі, універсальні машинки для таких речей. Там стоїть хитрий різець. Ти його обертаєш, там мікроподача є, обертаєш все це діло, і воно заразом за одну установку ріже всі три фаски. Тобто шістдесят градусів, сорок п'ять робочу із шириною кромки ту, що потрібно, і тридцять градусів підрізає. Тобто все чітко, класно виходить. От якось так. Значить, до речі, ще один момент. Бачите, ось на клапанах є підписано in і exit. Тобто exit випуск, in впуск. Не на всіх клапанах є така інформація. Може бути, допустим, тільки буковки. Може бути буковка E, може бути X, це на випуску, а на впуску може бути Y. Оце отак от. Але ну, їх не перепуташ, вони різні по діаметру і одне на друге, ну, не зовсім вийде поставити. Так, беремо наш випуск, знову малякаємо. І дивимось, що, що куди у нас здвинулося це діло.
Ну, вже набагато краще починає обертатися. Вам то й не дивно. Бачите, знов бере по всій цій, по всій кромці. Але посередині, бачите, маркер залишився. Це каже про те, що тепер треба зробити нам кромку робочу сорок п'ять градусів. Знімаємо шарошку, беремо сорок п'ять градусів і повторюємо процедуру. Так само без великих зусиль. О, тут тепер навіть дуже добре видно, бачите, чорна полоса. Де должна бути робоча кромка, оце чорна полоса, яку ми не прибрали ще. От нам треба різати до тих пір, поки вона не зійде. Тоді все це діло у нас буде працювати добре. Бачите, тут залишилась, а з цієї сторони вже практично зійшла ця полоска. От якось так. Давайте ще раз спробуємо, що у нас вийшло. Краще декілька разів помацати, ніж потім думати, що з цією бідою тоді робити. Бачите, п'ятно стає вуще. П'ятно стає вуще. От якось так. Ну, зараз ще раз шістдесятою пройдемо, ще підріжемо. І отак будемо виганяти робочу кромку, ту, що нам потрібно. Ще є чорна полоса. Ще трошки є. Тут вже нема, тут вже зійшло, бачите. Тут ще є. Та зараз подивимось, помацаємо.
Отак. Бачите, виходить те, що треба. Чітко виходить. Так, і тепер зараз тридцяточкою. Ого, бачите, для чого потрібна гайка. Щоб зробити отак. Раз. Бо зажимає капітально.
Так, ну що тут в гарнізоні? Тишина? Дощ даже крапав на полі, три краплі було.
Може бути.
Бач, може, гуляється. Ну він не схотів.
Ну, от якось так тепер все це діло виглядає. Давайте ще раз промацаємо. Бачите, те, що треба. Зараз ще чуть-чуть приріжемо, щоб опустити кромку на середину робочої поверхні. От якось так. Ну, так стоїш і граєшся, як, як дурний.
Літаки літають.
Повертає на Суми. Один, не в парі.
От якось так. Тепер все це діло притираємо і все буде ходити.
Так, Андрюха, Андрюха, спасибо за охрану.
Переходимо сюди. Да, сусіди то хорошо, але коли бубонять, не дуже. Значить, дивіться, взяв спеціально наніс маркер, прирізав тридцяткою тільки-тільки і шістдесят градусів. Бачите полосочку? Оце якраз наша робоча кромочка. Чітко, так як треба. Все у нас виходить, як бачите. Тому зараз все це діло переходимо на впуск і робимо все то саме. Тоді будемо притирати і будемо проливати, дивитись на результат, що у нас вийшло. В общем, я працюю, буде щось цікаве, включусь. Так, любі друзі, тут все прирізане, наші клапанчуки. Зараз будемо терти. Я користуюся такою пастою вже дуже довго, дуже довго, бо її треба там вкрай зовсім, зовсім трохи. Вона з однієї сторони дрібна, з іншої сторони крупна. От якось так. Тому зараз це діло так відчиняємо. <clears throat> Беремо викрутку, почнемо, мабуть, із впуска. Ні, давайте з випуска. Отак на кромку наносимо. Вкидаємо в головку. Отакий апарат. І поїхали. І туди назад оберти міняємо. І постукуємо. Бо якщо не постукувати, будуть кольцеві раковини. Работать не буде. Ну, якось, якось так. Тому я притираю, результат покажу. Так, любі друзі, в общем, налитий бензин, випуск. Як бачимо, сухо-сухісінько, все чітко. Ніде нічого у нас тут не тече. Ну, зараз Зараз, зараз, зараз. Як то кажуть, в режимі нон-стоп. Бачите, тут все сухо, ніде нічого. Зараз тепер заливаємо у впуск наш бензин. Дивимося. Бачите, все сухо, ніде нічого не біжить, не капає. Як дуже хорошо можна відрізнити відпотівання там чи ще щось. Берете перманентний маркер або будь-який, кругом клапана обмальовуєте. Якщо йде відпотівання, маркер потече зразу, ви побачите. Дуже класний лайфхак, отака штука працює шикарно. Тому з головкою закінчили, починаємо збирати. Так, продовжуємо, трошки відволікли. Телефонував до мене представник із технолог чистоти. Ось, бачите, навіть скинули свої реквізити. <clears throat> Замовив я ще в них деталана, миє шикарно. Дуже хороша річ. Тому технолог чистоти, якщо дивитесь грязними руками, поки що не мив в вашому деталані, але ви супер. Дуже хороша контора, рекомендую. Кому цікаво, будь ласка, в інтернеті технолог чистоти. Б'є на будь-який смак, хімія, що потрібно, порадять, порекомендують, <clears throat> підберуть, так що на, на правах реклами це звучало. Лічно від мене. Е, значить, тепер по поводу нашої головочки. Все зібране. Маслосйомні ковпачки під обома, під обома стоять е, пружинами. Тобто робимо так, як в автомобілі. Бо тоді димить, сере, пердить, кашляє, чхає, нам таке не треба. Робимо один раз і гаразд. Ще раз про тарілочки. Впуск без компенсації, випуск з компенсаційною шайбочкою, проставочкою. Не плутайте, це дуже важливо. Ну і все, зараз тепер накидаємо на блок і будемо регулювати клапана. Як регулювати, я вам вже показував. Тому буде щось цікаве, включусь, покажу. Так, продовжуємо. Маховик на місці, кожух на місці, головка на місці, свічка також. Розібрав я карбюратор. Дивіться, як завжди. <clears throat> Земля і ржа пагубно впливає. Ну, це таке. Ще один момент. Тут на карбюраторі у цьому, ось у цьому ось місці стоїть паливний кран. Значить, оце отака штучка. Тут ось пазик, і воно перекриває отвори. Е, зверху, отут ось ставиться таке пружинне кільце.
Точніше, те, що від нього в нашому випадку залишилось. Ось бачите, воно должно бути, ну, типа як шайба така пружинна, фігурна. Я думаю, чого воно все таке обісране в бензині? А ось чого. Воно лопнуло і, виходить, оця річ не прижималась до резинки. Ну, та то не проблема. У нас є новий ремкомплект. Тут така пружинка повинна бути. Зараз передивимось. Я думаю, що повинна бути. Да, є. Є. Там воно, вона лежить, тому це дуже гарно. Так що рекомендую заглянути. Бачите, таке воно. Таке отаке. Ну, та ми їм чистим дуєм, бо без цього працювати воно не буде. От якось так. Миєм чистим і збираю далі. Так, продовжуємо, любі друзі. В общем, накидав вже, як бачите, залишилось тільки помпу прикрутити. Але то не суть. Хочу е, поговорити з вами по поводу отаких фільтруючих елементів поролонових. Е, значить, люди роблять помилку, коли не обслуговують його. Значить, дивіться, поролонка, в принципі, як і масляний фільтр, повинна бути пропитана. Е, вона повинна бути пропитана сумішю бензину та мастила. На сто грам бензину, двадцять грам мастила розводимо, окунаємо губку, пропитуємо добре, віджали, підсушили і поїхали далі. Все, це треба обов'язково робити кожні десять мотогодин, бо буде біда. Буде біда, задере поршньову, аж бігом зітре, і клапана стира, і ну, стирає все, тому що це абразив. Якщо губка ця буде суха, вона пропускатиме на пилюку. От і все. Тому обов'язково на це звертайте увагу. Треба обов'язково пропитувати. Є спеціальні пропитки, спреї. Пшикнув, воно вроді би рідке, тоді починає підсихати, стає липке. Да, таке теж проходить. Але якщо немає такого, сто грам бензину, двадцять грам мастила, будь-якого мастила. Пропитали, підсохло і поїхали. От якось так. Тому зараз я з фільтром заканчую чи завершую. І переходжу, збираю помпову частину і, я думаю, будемо пробувати робити пробний пуск. Тому я працюю, далі включусь. Так, любі друзі, <clears throat> помпова частина також у нас на місці. Всі резинки, все, що треба, все помазано графіткою. Я отакою користуюсь. І що? Зараз ставимо сюди ось наші нові флянчики. Також я вам зараз покажу. Ось.
Флянчик іде в комплекті із резинкою такою ущільнюючою. Резинку також обов'язково треба мазати графіткою, там, либо солідолом, либо ще чимось, щоб не було такого, що там сить, там біжить. Треба просто мазати, вона тоді стає м'якенька, вона вжимається і, і тоді все це діло ходить. Щоб не робити отаке. От. Так що зараз збираємо, заправляємо заправочні ємності наші, мастило, петроль і будемо пробувати запускати.
Так, ну що, шановні, зібрав я цей агрегат. Як думаєте, пуститься? Я вам скажу, що пуститься, бо його я робив. Давайте спробуємо. Ключ на старт, запалювання. От якось так. Треба підстроїти трошки, бо щось він ривками робить. І буде те, що треба. До речі, до вас, власники, звертаюсь. Хто привозить такі речі, привозьте, наголошую ще раз, у зборі, з рамкою, з усім, бо воно пригає, його неможливо е- настроїти так, як потрібно. Тому що на цій ноті <clears throat> будемо завершувати з ремонтом у цієї штуки шикарної. Олексій Анатолійович, вам отак. Ваш апарат готовий. Трошки підстрою і все буде гуд. А вам, любі телеглядачі, можу побажати щастя, здоров'я. Ремонтуйте таку техніку, допомагайте знайомим, близьким. Хай вам щастить. На все добре, робимо так і далі буде.